Наступна головоломка. У нас є така рівність 45 додати 64 дорівнює 93. Наша рівність неправильна. нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 45 додати 54 буде 99, 99 рівнює 99. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.